Це програма «Кримінальний репортер». Для вас у студії працює Богдан Морозов. Сьогодні у випуску. Поліцейські Івано-Франківська затримали хулігана, який вистрілив зі зброї у прикарпатця. Справа судді, який у стані сп'яніння на смерть збив військовослужбовця на блокпосту в Києві, передано до суду. СБУ ліквідувала ще 7 схем для ухилянтів, серед затриманих троє посадовців військкоматів. Прикарпатські рятувальники надали допомогу травмованій туристці в горах. Поліцейські Івано-Франківська затримали хулігана, який вистрілив зі зброї у прикарпатця. Правопорушник поранив чоловіка на вулиці пізно ввечері. Потерпілого з вогнепальним пораненням госпіталізовано до лікарні. Винуватця затримали поліцейські. Усі причини та обставини слідчі з'ясовують у ході розпочато кримінальне провадження.
Поліцейські Івано-Франківська затримали хулігана, який вистрелив зі зброєю прикарпатцям. 20 серпня близько 23 години 30 хвилин до поліції надійшло повідомлення про бійку, де чути постріли. Подія мала місце в обласному центрі, що по вулиці Пулюя. На місце події негайно виїхала патрульні поліцейські, слідчо-оперативна група районного управління поліції та експерти-криміналісти. В ході проведення першочергових слідчих дій було встановлено, що 25-річний місцевий мешканець, грубо порушуючи громадський порядок, здійснив постріл із предмета, схожого на пістолет, у чоловіка, який проживає в сусідньому будинку. Після скоєного зловмисник покинув місце події, невдовзі його затримали патрульні поліцейські. Потерпілого 2000 року народження, уродженця Коломийського району, госпіталізовано до лікарні з тілесними ушкодженнями у вигляді вогнепальної рани лівого стегна. Фігуранта слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо оголошення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Правоохоронці опитують ймовірних свідків, переглядають камери відеонагляду та проводять всі відповідні слідчі дії для встановлення усіх причин злочину.
Справу судді, який у стані сп'яніння насмерть збив військовослужбовця на блокпосту в Києві, передано до суду. Обвинувальний акт відносно колишнього голови Макарівського районного суду Київської області передано до суду. На початку серпня працівники ДБР завершили досудове розслідування стосовно судді, який за кермом автомобіля спричинив смертельну дорожньо-транспортну пригоду на блокпості в Києві. Тоді внаслідок ДТП загинув 23-річний військовослужбовець Національної гвардії України. Всього за час розслідування проведено 18 експертиз. Також було зафіксовано намір судді спотворити тест на сп'яніння за рахунок багатої судової практики розгляду правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху. Незважаючи на це, висновками судових експертиз підтверджено вміст алкоголю у наданих зразках. Стан сп'яніння підтверджено також висновками інших експертиз. За результатами автотехнічної, трасологічної та технологічної експертиз доведено порушення правил дорожнього руху, недотримання заборон дорожніх знаків та значне перевищення швидкості на момент зіткнення. Суддя підозрюється у порушенні правил безпеки дорожнього руху у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого. Частина 3 статті 286.1 Кримінального кодексу України. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 10 років.
СБУ ліквідувала ще 7 схем для ухилянтів. Серед затриманих троє посадовців військкоматів. Служба безпеки заблокувала ще 7 корупційних схем ухиляння від мобілізації в різних регіонах України. До організації оборудок причетні більше ніж 10 осіб, серед них посадовці військкоматів та військово-лікарських комісій. За гроші вони допомагали потенційним призовникам уникнути військової служби на підставі підроблених документів про незадовільний стан здоров'я або ж нібито перевезення іноземної гумдопомоги. Вартість таких послуг становила до 9 тисяч доларів. Сума залежала від різновиду схеми і терміновості замовлення. Порушення зафіксовані у Києві, Одесі, Тернополі, Миколаєві, Харкові, у Рівному та на Буковині. За всіма викритими фактами тривають розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Комплексні заходи проводили спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва органів прокуратури. Прикарпатські рятувальники надали допомогу травмованій туристці в горах. В післяобідню пору до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час руху групи туристів поблизу озера Несамовите отримала травму нижньої кінцівки жителька Львівської області 1992 року народження і потрібна допомога рятувальників. Зв'язок з туристкою підтримується, координати встановлено. Для проведення аварійно-рятувальних робіт було направлено рятувальників з Ворохти та з поста Заросляк, відстань до постраждалої становила понад 7 кілометрів. Рятувальники, прибувши до постраждалої, надали їй першу домедичну допомогу, іммобілізували кінцівку та на спеціальних ношах транспортували її до НСБ Заросляк, де передали працівникам швидкої медичної допомоги. В подальшому потерпілу направлено до медичного закладу, стан задовільний. Від головного управління ДСНС в області було залучено 9 чоловік особового складу та одна одиниця техніки. В Івано-Франківську внаслідок наїзду тепловоза прикарпатець отримав численні травми. Зараз він перебуває в реанімації. За даним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження та з'ясовують усі обставини події.
Прикарпатські поліцейські встановлюють обставини наїзду потяга на чоловіка. 20 серпня близько 17 години 30 хвилин надійшло повідомлення на лінію 102 про те, що на колії перегону в місті Івано-Франківську потяг наїхав на людину. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи було встановлено, що машиніст, керуючи локомотивом тепловозом сполученням Рахів-Одеса, вчинив наїзд на пішохода. Чоловік вів велосипед та переходив залізничну колію в невстановленому місці справа наліво. Внаслідок події потерпілий 1996 року народження, місцевий мешканець отримав тілесні ушкодження і госпіталізовано до лікарні. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення працівником залізничного, водного або повітряного транспорту правил безпеки руху або експлуатації транспорту. Поліція Прикарпаття нагадує водіям та пішоходам бути уважними та обережними при перетині залізничних переходів та переїздів.
Діамантовий прокурор, який намагався обманом повернути вилучені правоохоронцями в нього гроші, постане перед судом. Працівники ДБР завершили розслідування щодо колишнього першого заступника начальника головного слідчого управління Генпрокуратури, який намагався обманом повернути вилучені у нього в ході обшуку понад 350 тисяч доларів. У 2015 році він був викритий на хабарництві в особливо великих розмірах. Під час обшуків у прокурора було вилучено великі суми грошей у різних валютах, а у його спільника знайшли навіть 102 діаманти. Наразі ця справа перебуває на розгляді суду. Водночас екс-прокурор вирішив повернути собі гроші та розробив для цього цілу схему. На той час ще чинний прокурор умовив свого знайомого бізнесмена надати йому неправдивий документ про те, що він начебто позичив у підприємця 350 тисяч доларів, оформлений заднім числом. На підставі підробленого документа правоохоронець подав до Генпрокуратури заяву про повернення належних йому валютних цінностей, вилучених у ході проведення обшуків. Після відмови прокуратури у 2015 році він призупинив свої спроби повернути гроші. Але після початку повномасштабної агресії колишній прокурор вирішив спробувати повернути їх ще раз. У липні 2022 року зловмисник звернувся вже до суду із тими самими підробленими документами. Суд залишив цю заяву без розгляду. Разом з тим ДБР, отримавши повідомлення суду про таке звернення, провело експертизу документів та дійшло висновку, що на час створення договору позики, датованого 15 травня 2015 року, та розписки, не відповідає датам, вказаних у цих документах. Рукописний текст від імені екс-прокурора у договорі позики, датованому 15 травня 2015 року, був виконаний у період 13-20 липня 2015 року вже після обшуків. СБУ викрила на Львівщині банду перевертнів, які мобілізувалися до ЗСУ, але залишили підрозділ і займалися рекетом. Служба безпеки проводить системну боротьбу з організованою злочинністю, яка намагається проникнути до сил оборони в умовах війни. У результаті спецоперації на Львівщині знешкоджено банду рекетирів, яку організували двоє колишніх кримінальників, що приховували своє минуле і призвалися на військову службу. Після зарахування до складу однієї з військових частин регіону вони самовільно залишили підрозділ і розпочали займатися вимаганням грошей з громадян. Прикриваючись статусом військовослужбовців, фігуранти створювали штучні конфліктні ситуації, а потім виставляли жертвам рахунок за вирішення спору. Співробітники СБУ задокументували факт вимагання рекетирами 4 тисяч доларів США з демобілізованого бійця ЗСУ. У разі відмови сплатити всю суму зловмисники погрожували чоловіку насильством та фізичною розправою. У ході оперативних дій правоохоронці затримали обох рекетирів на гарячому під час передачі частини грошей від потерпілого. Наразі затриманим повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України «Вимагання в умовах воєнного стану». Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми. Рятувальники ліквідували наслідки ДТП в місті Галич. На лінію 101 поступило повідомлення про дорожню транспортну пригоду в місті Галич, де зіткнулися легковий та вантажні автомобілі. До місця виклику було направлено рятувальників 3-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Галич та ДПРП міста Бурштин на автомобілі САРМ-Л. Прибувши до місця виклику, працівники служби порятунку деблокували затиснуту особу з понівеченого салону автомобіля. Також на місці події рятувальниками було вжито заходи щодо від'єднання клем акумуляторних батарей транспортних засобів з метою запобігання загоранню.
Поліція Івано-Франківська встановлює місце перебування 51-річної мешканки Івано-Франківська. Івано-франківські правоохоронці звертаються до небайдужих громадян та представників засобів масової інформації допомогти у пошуках Капштан Лілії Василівни, 1972 року народження, мешканки обласного центру. Про зникнення жінки до поліції звернулися родичі. 11 серпня поточного року жінка вийшла з дому у невідомому напрямку та по даний час не повернулася. Прикмети розшукуваної – плотної тілобудови, очі карі, довге світле волосся, була одягнена в шорти оранжевого кольору, футболку чорного кольору та літнє взуття. На пошуки безвісти зниклої орієнтовано поліцію Івано-Франківщини. ДБР розслідує вибух на території Державного науково-дослідного експертного криміналістичного центру МВС України.
Працівники ДБР розпочали розслідування по факту вибуху на території Державного науково-дослідного експертного криміналістичного центру МВС України. Внаслідок події, яка сталася у Києві 19 серпня на Великій Кільцевій, загинуло 4 працівники експертної установи. У ході першочергових слідчих дій встановлено, що трагедія сталася під час дослідження експертами на території установи вибухонебезпечного предмета. В ході роботи об'єкт дослідження здетонував. Загинуло 4 працівники центру. Пошкоджено фасад головної будівлі, транспортні засоби та прилеглі будинки. Працівниками ДБР відразу проведено огляд місця події, призначено судово-медичні та молекулярно-генетичні експертизи, допитано співробітників експертного центру та інших свідків. Тривають слідчі дії у межах кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статтею 267 Кримінального кодексу України, порушення правил поводження з вибуховими, легкозаймистими та їдкими речовинами або радіоактивними матеріалами, що спричинили загибель людей або інші тяжкі наслідки.
В Івано-Франківську викрили учасників організованої групи, які керували наркотрафіком у СІЗО. За процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури повідомлено про підозру 4 учасникам злочинної групи, які налагодили канал надходжень на наркотичних речовин в установу виконання покарань. За даними слідства, організатори злочинної групи, які перебувають у СІЗО, залучили до постачання наркотичних засобів виконавців із волі. Спільники постачали на територію установи психотропну речовину PVP та наркотичний засіб бупренорфін, а також інші заборонені речі, які розповсюджували серед арештованих. Упродовж квітня-липня 2023 року задокументовано низку фактів передачі наркотичних речовин, які були замасковані в продуктах харчування, товарах загального вжитку та засобах гігієни. Під час обшуків у приміщенні держустанови та за місцем проживання фігурантів вилучили наркотичні засоби, мобільні телефони, банківські карти та чорнові записи. За клопотанням прокурорів щодо підозрюваних застосовано запобіжний захід, тримання під вартою. Досудове розслідування здійснює слідче управління Нацполіції в Івано-Франківській області, оперативний супровід Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції України.
2,5 тисячі доларів США за закриття кримінального провадження. Затримано директора товариства за процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури викрито та повідомлено про підозру директору товариства. Йому інкримінують пропозицію та надання неправомірної вигоди службовій особі. За даними слідства, підозрюваний дав хабар начальнику одного із відділів Головного управління Національної поліції у Львівській області. За ці гроші чоловік хотів закрити кримінальне провадження за фактом смертельної дорожньої транспортної пригоди за участі його працівника, а також зняти арешт з вантажного транспортного засобу. Оцінив надання такої послуги у 2,5 тисячі доларів США. Після пропозиції одержання неправомірної вигоди посадовець одразу ж звернувся з відповідною заявою до правоохоронних органів та в подальшому діяв під їх контролем. Фігуранта затримано в порядку статті 208 КПК України під час надання неправомірної вигоди. Слідчі дії тривають. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із визначенням застави. Це була передача «Кримінальний репортер». Я вам бажаю не стати героями наших сюжетів. На все добре, побачимось.